Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Всі ви прекрасно знаєте, що тут же, на цій вечерній площі, де стоїть монумент-пам'ятник Леніну, 11 липня під час однодобового політичного страйку шахтарів міста Червонограда, який підтримали трудові колективи підприємств заводу «Зміна», Панчішного об'єднання, «Юності», більш дрібніших будівельних підприємств, з цього постаменту перед Палацом культури в мікрофон було проголошені місцеві політичні вимоги до міської ради народних депутатів і міського комітету партії. Одним із центральних пунктів семи вимог під п'ятим пунктом стояло таке: демонтувати в місті Червонограді пам'ятник. На останній третій позачерговій сесії міської ради народних депутатів першого демократичного скликання депутатським корпусом, який ви вибирали, ці вимоги, в тому числі відносно пам'ятника Леніну, були підтримані. В зв'язку з цим цей центральний проспект, бувший Леніна, був перейменований в проспект Шевченка. Це зв'язано не стільки з тим, що тут стоїть пам'ятник Леніну, а з тим, що тут, на центральній площі, перед кінотеатром «Україна», який ми перейменували, бувший кінотеатр «Перемогу», буде в свій час, незабаром, встановлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ми дуже просимо, щоб ви себе вели цивілізовано, тобто не реагували на образи, якщо такі навіть будуть, на репліки. Стійко, мовчки стояли і кожен виконував свій обов'язок. Хто не гарантує за свої дії, хай з першої шеренги стане ззаду. Ті люди, які прийшли дивитися на якусь виставу і підганяють, і допитуються, де кран, де вже валяти і так далі. Хто такий нетерпеливий, прийшов на виставу, хай йде додому і чекає, буде повідомлено їм.
Не пора, не пора, не пора москальови ляхови служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласки лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідній хаті робити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора ся велика єсть у відважній важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу і честь рідний краю здобути тобі. Не пора, не пора, не пора москальови ляхови служить.
Щастя усім.